Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні сосиски в тісті. Рецепт дивись в описі під відео. Приготуємо опару. До теплого молока додаємо дріжджі, половину цукру і ретельно перемішуємо, щоб дріжджі розійшлися в молоці. Добавляємо борошно, щоб вийшла консистенція рідкої сметани. Залишаємо на 20 хвилин в теплому місці, щоб опара підійшла. Тим часом з'єднуємо яйця, цукор, сіль і підтоплене в мікрохвильовці вершкове масло. Опара чудово підійшла, вона має збільшитися у 2-3 рази. Добавляємо опару і замішуємо тісто. Потрішки додаємо борошно, спочатку замішуємо в мисці, а потім переходимо на робочу поверхню припиленою борошном. У всіх борошно різне, у вас може знадобитися трішки більше або трішки менше, але ні в якому разі його не забивайте борошном. Тісто має вийти дуже еластичне, м'яке і злегка липкувате. Кладемо в миску, накриваємо плівкою або рушником і залишаємо на 1,5 годинки сходити. Після того, як тісто підійшло, викладаємо його на поверхню і потрібно розділити на рівні шматочки. Краї кожного шматочка защіплюємо і формуємо ось такий шарик. Деко застеляємо пергаментом і змащуємо рослинною олією. Є безліч способів, як сформувати сосиску у тісті. Мій улюблений такий. Кожен шарик розкочуємо у ось такий джгут, який легенько приплющуємо. І закручуємо сосиску по спіралі так, щоб тісто не заходило один на одне. Сосиски накриваємо плівкою на 15 хвилин, щоб тісто підійшло. Знімаємо плівку, змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. Ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин до золотистого кольору. Ось такі красунчики у нас вийшли. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!